Банда, ще хочу вам показати дуже круті прицепи, які ми вже давно робимо для вас. І саме ось такого плана, подивіться, зробили під клієнта з Києва. На ось таких вісімнадцяти дисках. Подивіться, ну це просто лютейший єбаністичний прицеп. Чорний тент, так як хотів клієнт. Передній, задній борт відкривається, кришечка відкривається, показую вам. Так. Опа. Кришечку відкрили. Ззаді клапан, який скручується в тубус. І цей прицепчик також самосвальний, падає на задню частину прицепчика, може заїхати якась техніка, мотоцикл, квадроцикл, або просто можна його використовувати під будь-які свої потреби. Ось такий просто дуже крутий прицепчик. Зробили для клієнта, він вийшов е, в сто сорок тисяч гривень розмірами метр п'ятдесят на два п'ятдесят. Дуже посилений на всі випадки життя ось такий прицепчик. Подивіться, ну це просто жир. Жир. Це е, світ таких люксових прицепчиків. Хто хоче собі ось такий прицеп, є іще один. Він на етапі зборочки, також на таких самих колесах. Також буде ціна е, в сто сорок тисяч, якщо з каркасом, з тентом ми його доопрацюємо. І на продажу також є готовий ось такий рибацький сто шістдесят тисяч на ось таких дисках, дивіться, Лінкольн двадцятий радіус. А? Ми, в общем, прийняли рішення, що будемо робити вам всі прицепчики, бортові і фургони на титанових або легкосплавних дисках. Будемо підбирати їх по виліту, по радіусу, так, щоб воно все сюди чітко підходило. Буде трішечки дорожче, не набагато, але вигляд мають прицепи відразу кардинально інший.